Добрий день, любі п'ятикласники! Розпочинаємо наш урок української мови на тему «Види речень за метою висловлювання. Розповідні, питальні, спонукальні». Запишіть, будь ласка, у зошитах з української мови сьогоднішнє число, місяць, класна робота, а також тему уроку «Види речень за метою висловлювання. Розповідні, питальні, спонукальні». Любі діти, оберіть, будь ласка, смайл настрою на початку нашого уроку серед запропонованих на екрані. У вас зараз який настрій? Жахливий настрій, поганий настрій, гарний настрій, чудовий настрій. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про види речень за метою висловлювання, розвинете вміння визначати їх у тексті, а також складатимете самостійно речення в залежності від мети висловлювання. Ми з вами продовжуємо рухатися темою синтаксис. Пригадаймо, які правила ми вивчали на минулих уроках. Перше питання. Що таке речення? Молодці! Речення – це одне або кілька слів, якими ми виражаємо відносно закінчену думку. Наступне питання. Що входить до граматичної основи речення?
Звичайно ж, до граматичної основи речення входять головні члени речення, тобто підмет і присудок. Що таке підмет? Молодці! Підмет – це головний член речення, що називає предмет, особу чи явище, які виконують дію і про які говориться в реченні. Підмет відповідає на питання «хто» або «що». А що таке присудок? Ну, звичайно ж, присудок – це головний член речення, що називає дію, яку виконує підмет, вказує на його стан чи ознаку. Присудок відповідає на запитання, що робить підмет, що робитиме, що робив, хто він, що він таке. Цікаві факти про весну. Навесні діти ростуть утричі швидше, ніж із серпня по грудень. Англійські вчені підтвердили цей факт. Спробуємо разом дослідити, яка різниця між поданими реченнями. Отож, перше речення. Весна прийшла. У цьому реченні розповідається про те, що прийшла весна. В кінці речення стоїть крапка. Друге речення. Весна прийшла? У цьому реченні запитується, чи прийшла весна. І в кінці даного речення стоїть знак питання. Третє речення. Весно, прийди. Третє речення характеризується тим, що є звертання до весни і заклик, щоби вона прийшла. Отже, ми робимо висновок, що бувають такі види речень за метою висловлювання. Перше – розповідні, друге – питальні, третє – спонукальні.
Отже, розгляньмо разом кожен із таких видів речень за метою висловлювання. Розповідне речення. Розповідним називається речення, у якому міститься повідомлення про якісь факти, події чи явища дійсності. Інтонація розповідного речення характеризується зниженням тону наприкінці речення. Наприклад, весняні квіти дарують нам свою красу. Цікаві факти про весну. 20 березня – день весняного рівнодення. У цей день на землі настає астрономічна весна. Весняне рівнодення – одне з найунікальніших явищ природи. У цей час день і ніч розділяються порівну. У день весняного рівнодення на всій поверхні планети, крім полюсів, день дорівнює ночі, а сонце сходить точно на сході та заходить точно на заході. Питальне речення. Питальним називається речення, яке містить запитання. У кінці питального речення ставиться знак питання. Наприклад, чому весняні квіти такі ніжні? На початку питального речення можуть стояти питальні слова хто, що, котрий, як, де, звідки, навіщо, коли, хіба, невже. Спонукальне речення. Спонукальним називається речення, в якому висловлюється прохання, наказ, заклик до дії, побажання, дозвіл або заборона. Наприклад, поділися весняним настроєм. А зараз руханка з патроном.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Ми вже вивчили види речень за метою висловлювання: розповідні, питальні, спонукальні. На екрані ви бачите три речення. Будь ласка, перепишіть їх у свої зошити, а також визначіть види речень за метою висловлювання. Поставте, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе, будь ласка. Перше речення. Чудово виглядає лісова галявина навесні. Звичайно ж, це розповідне речення, тому що в ньому розповідається про галявину, яка чудово виглядає навесні. Друге речення. Хіба ж можна нищити таку красу?
Це питальне речення, що у цьому реченні запитується, чи можна нищити таку красу, а також є питальне слово «хіба». Ну і в кінці такого речення стоїть знак питання. Це важливо. Третє речення. Бережи рідну природу. Це спонукальне речення, спонукає нас до дії берегти рідну природу. Цікаві факти про весну. У рослин навесні спрацьовує особливий годинник. Якщо зрізати гілку з дерева у березні та принести її додому, поставити у воду й добре освітлювати, гілочка дасть паростки. А от якщо зробити те ж саме з гілкою дерева в листопаді, нічого не станеться, листя і бруньки не з'являться, бо в дерев є свій особливий годинник, що вимірює довжину світлового дня і ночі. Наступне завдання. Перебудуйте, будь ласка, речення з розповідних у питальні. Перепишіть ці речення у свої зошити. Перше речення. Сьогодні гарний весняний ранок. Друге. Весняні квіти дарують нам свої аромати. Третє. Ми мріємо про мирне небо. І четверте. Мрії повинні збуватись. Діти, перевірте себе, будь ласка, який вигляд мають речення питальні? Чи гарний сьогодні весняний ранок? Навіщо весняні квіти дарують нам свої аромати? Чому ми мріємо про мирне небо? Чи повинні збуватись мрії?
Перед вами на екрані поради. Негідно залишати товариша в біді, ховатися за чужу спину, бути байдужим до іншої людини, відступати перед небезпекою, бути боязким. Сформулюйте, будь ласка, письмово поради у формі спонукальних речень. Перевірте себе, будь ласка. Не залишай товариша у біді. Не ховайся за чужу спину. Не будь байдужим до іншої людини. Не відступай перед небезпекою. Не будь боязким. Любі діти, продовжіть, будь ласка, речення, які ви бачите перед собою на екрані. Сьогодні на уроці ми дізналися. Сьогодні на уроці ми навчилися. Дорогі п'ятикласники, подумайте, будь ласка, який у вас зараз настрій? Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Домашнє завдання. Опрацювати матеріал підручника, параграф 40, сторінка 190-191. Писати діалог 5-6 речень на тему «Весняні канікули» із розповідними, питальними та спонукальними реченнями. Любі п'ятикласники, ви сьогодні чудово працювали на уроці. Молодці!